Чому ви не приймаєте потрібні закони проти корупції? Насправді ми приймаємо потрібні закони проти корупції, але дуже часто вони не працюють. І питання не в тому. Насправді можна прийняти будь-які закони, але і створити ще 10 НАБУ, САП, ВАКС і інших антикорупційних органів. Але для того, щоб побороти корупцію, треба, щоб була політична воля. Політична воля не під час запису роликів, а дійсно всередині, внутрі, в душі, в серці. І якщо це буде, то боротися з корупцією можливо. Це не буде просто, але точно можливо. А коли ти про це просто гарно розповідаєш і нічого не робиш, то і корупція далі буде процвітати. А під час війни рівень корупції в Україні, на жаль, зріс. Якщо ми говоримо про роботу нашої команди розумної політики, ми, наприклад, пропонували законопроект, і він лежить в залі, і влада не виносить, президент не дозволяє. Це закон, який би прирівняв відповідальність за корупцію під час воєнного стану до державної зради, тобто до 15 років або пожиттєвого. Але влада не хоче цього робити, тому що тут саме страшне, щоб не вийти на самих себе. А вони дуже себе люблять і дуже люблять ті статки, які встигли заробити за час повномасштабного вторгнення.